Дорогі друзі, <clears throat> настав час копати часничок, озимий цибульку. Копаю, друзі, своїм помічником, мотоблоком Мотор Січ та незамінним підгортачем. Виручає мене постійно. Пишу, підгортаю картоплю, також під часник пишу. А це ось поставив на один плужок і ним видовбую часничок. Так виходить. Скрутив проволочкою вуха, щоб менший спротив земелькою був. Підриває добре, не травмується. Якщо й травмується, там мінімально. В землі нічого не залишається. Може, в рядочку, де там вильну, не викопує якихось три головки. Також хочу попробувати копнути озиму цибульку ним. Можливо, трішки пізніше. Такі справи. Напишіть в коментарях, як вважаєте, чи має право на існування така копка часничку. До побачення.